Всім привіт! З вами я, ваша Маша. Сьогодні я буду знімати відео про мою розкраску антистрес. Ось як вона виглядає, ви бачите, на ній написано "Зачарований ліс", то вона так називається. Її випустила Джоанна Бесфорд. Тут написано Басфорд, но в російській версії це Бесфорд, а в українській Басфорд. Но по правді, по-англійськи це Бесфорд, так що я говорю Бесфорд. Так, і далі тут такі от е, жовті вставки. Я їх називаю жовтими, бо вони не золоті. І тут написано "розмальовка антистрес весел". Я не знаю, що означає весел, но ну, тут є. Дальше. На корішку книги, книги у нас тут Джоанна Бесфорд, "Зачарований ліс", розмальовка антистрес. Мені її купили в інтернет-магазині за дев'яносто п'ять гривнів. Да, така розкраска. В неї тут є цей код, і тут, хто хоче, кому цікаво, можете прочитати. Ну, я не люблю, коли читають, так що я читати не буду. Так, відкриваємо. Спочатку в мене перша не розкрашена картинка. Це вот. Да, в мене вона не розкрашена, тут її легко розкрашувати, з того, що тут треба саме більше це наводити. А от оці листочки, я не знаю, як їх розкрашу. Мені вже дуже страшно їх розкрашувати. І далі тут у мене такі закладочки. Далі. Я оце вам прочитаю, наверное, "Стрибай, хочеш на кролячу нору, що попадеться в моєму чорно-білому дивокраї". І тут треба теж розкрасити. Вот моя розкрашена картинка. <clears throat> Да, надпись "Зачарований ліс". Я трохи не люблю людей, в яких воно не розкрашене, за того, що це ж перший, і воно должно бути всіх розкрашено. Я так думаю. Далі тут розказується, звідки вона. Ну, коротше, все про цю розкраску, хто її вигадав. Ну, коротше, ви поняли. Друга розкраска мене розкрашила, це вот. Вот така от, якби, предис... ну, не предисловие, а ця книга належить. Я вирішила розкрасити в такі в зелені тона, в настоящі, а потім я хочу, якби, розкрашувати в, ну, в таких ярких кольори. І тут написано: ця книга належить Маші. Да. Я спочатку розкрашила це, потім показала бабусі, і потім я замітила потім, що я не розкрашила оцю от штучку. Да. Я не замітила. І оці два листочка. Так, дальше.
У цій книзі заховано, і це треба розшукати і якби закрасити. І плюс кілька чарівних речей, які загубили в цьому лісі. Да. І треба розкрасити ці рамочки. Ну, ці рамочки я потім вже легко розкрашу. Далі тут, чи можете ви розгадати таємницю зачарованого лісу, і тут ви можете прочитати, і щасти вам. Ну, я не буду читати. І далі, вот, у мене великий розворот. Да, я розкрасила. Далі ще, що я вам покажу, це вот така робота. Я спочатку розкрашую всі роботи, які на одному листі, а потім, ну, в підряд, які на одному листі. А потім я буду розкрашувати всі роботи, їх менше на два листа, тобто такі великі. Я їх потім буду розкрашувати. Це я недавно завела, і ви можете побачити, що в мене є деякі розкрашені великі роботи. Да. Дальше вот такий в мене є компас. Красивий, яркий. І отакий вот теж. Я розкрасила вчора, буквально. І далі це такий великий ліс. Да. У мене розкрасила тридцять дві роботи. Да. Дальше в нас сова. Вона така красива, і фон такий зробила. Ну, пастель, пастелью, конечно, і вона руки пачкає. Ну нічого, красиво зато картинка вийшла. Не правда ли? І дальше білочка, вона чуть поярче. Да, така вот білочка. Дальше вот така вот робота. Класна, дуже ярка. Така жовта, насичена в таких кольорах. Да, вот така от красива жовто-оранжева і червона робота. Далі це у мене така робота, я розкрасила вчора з мамою. Тобто ми сіли і розкрасили. І да, така от робота. Красиво. У мене тут, у мами тут більш все натурально, а в мене таке, ну, якби різнокольорове. У мене таке більш казкове, а в мами настояще. А це вирішила зробити однаково. Ну, якби да, така от красивенька робота, мені вона понравилась. Спочатку, коли вона в мене була не розкрашена, вона мені казалась, ну фу, якась фе, мені не дуже нравилась. А от зараз вона мені дуже нравилась. Далі я пропускаю це із-за того, що ж вона ж велика, я її розкрашу потім. Далі в мене йде олень. Ось такий от кра- кла- класний. І от що я буду розкрашувати, може, сьогодні. Да. Це дуже легка робота. Тут тільки листочки буду розкрашувати, нічого нема важкого. І далі теж великий ліс, я його теж відкладую. У мене є що тут розкрашено. Тут такий трикутник класний. Потім така от робота. Такий от зайчик, ёжик.
І вот такий от переплёт великий, так. Е, ну, ви щас, я просто один момент я цю розкраску закинула. Я десь, ну, десь цілий рік її не розкрашувала, мені не хотіло, не хотілося її розкрашувати, і вона в мене була без нічого. А, хто я, а хоча б я її би вже, напевно, би закінчила. Далі в мене жолуді, такий сундук, з білочка лисичка, такий великий ліс, ну як оце розкрасить? Я не представляю оці маленькі штучки всі. Це дуже буде важко розкрасити. Но розкраска таки розкраска. Дальше пеньок. Потім я це розкрасила з моєю сестрою сімнадцятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого. Маша десять років, Кристина п'ятнадцять років. Да, привіт, Кристина, якщо ти мене зараз дивишся. Е, да, от ми це з нею розкрашували. В, в цій, в цій книзі у мене є з нею розкрашених три картинки. Да. І далі це була дуже простенька робота, я її вирішила розкрасити, я її не буду вже тягнути, поки всі розкрашу, а потім цю маленьку. Ну, якби це не цікаво. Вона дуже легка просто була. Далі вот такі от, я не розумію смысла в цій картинці. Взагалі. Ну, просто така картинка, а смислу в ній немає. Далі така от стрикоза. Красивенька. Грибок. Такий. І такий фон. Я фон оцей перший раз розкрасила. Такий фон. Красиво получилось. Дальше таке от лист, листики, а тут треба свій орнамент, типа, придумати. А, и вот такая вот елочка. Каждый охотник желает знать десять фазан. Ну, вы поняли. Я ее раскрасила два часа. Сіла вот так і розкрасила. Дальше у мене тут такі от різнокольорові листочки. Ну, типа, теж в такій самій гамі. Далі ще у мене воздушный шарик. Пір'я. Таке дерево. Вот таке. Вот така дуже здорова робота. Вот. Вот. У мене тут розкрашена така от робота, вона дуже теж легка. Щас і дальше. Вот. Тоже така легенька робота, потім її скоро розкрашу. Така от, отакий от, якби акваріум, жаба. Я її розкрасила за один ранок. Тобто зранку сіла і розкрасила зранку теж. Ну, тобто зранку розкрасила. Да, я, я запалила вже. Що там буде, ну нічого. Вот такий от, якби парус, можна сказати, типа того. І тут от такий от лабіринт, типа, такий череп. Потім вот така робота. Вот така.
І вот такі два коні. Да, єдинороги. Це я розкрашувала теж з моєю сестрою шістнадцятого нуль четвертого. І далі такий лабіринт. І е, тут така пташечка не розкрашена. І все, вроде. А, нет, в мене є ще одна розкрашена тут робота. І тут теж міленькі деталі. Я міленькі деталі не люблю. І я не люблю розкраску "Загублений океан", бо це просто. І розкрашувати одну картинку, наверное, треба розкрашувати цілий місяць. Там дуже важко. І такий вид ключ, замок, чи ж замок, да. Такий от лев, типа, двері. Тут треба знайти дев'ять символів, щоб відімкнути браму замка. Пере, перегорніть сторінку, щоб дізнатися, хто живе у замку. І ми перевертаємо, і тут, типа, такий. І тут такий, типа, сюрприз, який дуже довго розкрашувати. Да. А далі йдуть всі ключі і відгадки, але я це, ну, це использую, як я тут позначаю всі роботи, які я розкрасив. Да. Ну, кому сподобалось моє відео, постав лайк і напиши про це в коментарях. І, і, і напиши, чи тобі подобається моя розкраска. І чи ти хочеш, щоб я зняла відео, як я розкрашую на камеру якусь картинку. І чи ти хочеш продовження, щоб я про неї знімала відео. Якщо це да, то напиши про це все в коментарях. З тобою була я, твоя або ваша Маша. Всім па-па-па-па!